Вітаємо! У цьому відео ми розповімо вам про сертифікований курс використання прикладного рішення BAS Бухгалтерія КОРП від Центру сертифікованого навчання «Проком». Який програмний продукт ми вивчаємо? На курсі працюємо з конфігурацією BAS Бухгалтерія КОРП на платформі BAF. Слухачі вивчають можливості прикладного рішення BAS Бухгалтерія КОРП як автоматизованого інструменту відображення операцій господарської діяльності підприємств та повноцінного ведення кадрового обліку і розрахунку заробітної плати. Для кого призначений цей курс? Курс орієнтований на практикуючих бухгалтерів, у тому числі головних бухгалтерів, які ведуть діяльність підприємств та прагнуть навчитись коректно і ефективно організовувати та контролювати облік всіх ділянок підприємства і проводити аналіз результатів діяльності в даній конфігурації. На бухгалтерів-початківців, які бажають освоїти принципи і прийоми коректної роботи в програмі, на інспекторів відділу кадрів та спеціалістів розрахунку регламентованої заробітної плати, які прагнуть отримати навики ведення кадрового обліку та розрахунку заробітної плати за допомогою даного прикладного рішення, на практикуючих бухгалтерів при переході з інших програм чи їх версій. Як побудований курс та в якій формі проходить навчання? Курс побудований у вигляді наскрізного прикладу, що демонструє техніку ведення обліку господарської діяльності підприємств у програмі BAS Бухгалтерія КОРП. Від заповнення базових довідників і регістрів програми до проведення аналізу діяльності за допомогою звітів, від кадрового обліку до формування всіх видів нарахувань, виплат та розрахунків з державою. На заняттях виконуються тільки практичні завдання, які відповідають реальним задачам обліку. Теоретична інформація та знайомство з внутрісистемним глосарієм надаються через методичний посібник та ексклюзивні навчальні презентації. Чому навчиться слухач на курсі? Після проходження курсу ви зможете правильно заповнювати нормативно-довідкову інформацію та зрозумієте, які налаштування впливають на формування операцій. Будете розуміти, які документи програми використовуються для відображення основних господарських операцій – торгових, складських, операцій з необоротними активами, операцій нарахування авансу й заробітної плати тощо, та які правила їх коректного заповнення.
Зможете правильно та швидко формувати різні види нарахувань співробітникам, у тому числі відпускні, лікарняні, та коректно розраховувати податки з заробітної плати. Зможете правильно виконувати регламентні операції закриття місяця з використанням всіх сервісних можливостей програми. В якій формі проходять заняття та яка вартість курсу? Курс доступний у двох форматах: індивідуальний відеокурс та групові онлайн-заняття. Про актуальну вартість курсу з урахуванням поточних знижок ви можете дізнатися на нашому сайті. Як організовано онлайн-навчання Ц С Н «Проком»? Спочатку розглянемо загальні для всіх форм навчання положення. Слухачеві надається підключення до онлайн-кабінету на весь період навчання плюс один місяць після його завершення. Можливе безкоштовне продовження доступу за домовленістю. Слухачеві надсилається методичний посібник, інші методичні матеріали, навчальні відео, рекомендації до занять, презентації, тести тощо доступні слухачеві двадцять чотири на сім в онлайн-кабінеті. Завдання курсу «Практикум» виконується слухачем в індивідуальній інформаційній базі разом з викладачем. Слухач отримує віддалений доступ до навчальних баз курсу протягом навчання та архіви цих баз по завершенню навчання. Як організовано онлайн-навчання на індивідуальному відеокурсі? Індивідуальні відеокурси передбачають самостійну практичну роботу слухача по відеозаняттях. Відеозанять, повні інструкції по роботі та навчальні матеріали доступні в онлайн-кабінеті. Зворотній зв'язок з викладачем по поточним питанням курсу організовано у персональному чаті, електронною поштою та через відеоконсультації з викладачем після вивчення окремих блоків курсу. Як організовано онлайн-навчання в групах? Навчання проводиться тільки в міні-групах. Це чотири-шість осіб. Онлайн-заняття проводяться в загальному чаті Google Meet. Заняття проходять в форматі відеоконференції, де слухачі спілкуються з викладачем, а викладач бачить екрани слухачів і виправляє помилки. Після занять всі матеріали доступні в онлайн-кабінеті. Питання, які виникають під час навчання, розбираються на занятті в загальному чаті.
Слухачам протягом курсу плюс додатково ще один місяць доступні відеозаписи занять саме своєї групи зі своїми питаннями та зауваженнями. Що необхідно для старту навчання? Від слухача необхідні лише наявність комп'ютеру та стабільного інтернет-зв'язку. Перед стартом всім слухачам надсилається підключення до онлайн-кабінету з навчальними матеріалами, необхідна лише наявність облікового запису Google, підключення до чату з викладачем, віддалений доступ до навчальних інформаційних баз курсу, архіви баз слухач отримує по завершенню навчання, безкоштовний доступ до відеозаписів занять при індивідуальному навчанні, навчальний методичний посібник для попереднього ознайомлення. Які навчальні матеріали отримує слухач курсу? Кожен слухач отримує друкований методичний посібник, розроблений викладачами Ц С Н. Посібник містить теоретичний матеріал курсу та практичні завдання, що виконуються на курсі. Також слухач отримує відеозаписи всіх занять та методичні матеріали, які розроблені викладачами Ц С Н. Терміном на період навчання плюс додатково один місяць з дати закінчення навчання з можливістю безкоштовного продовження терміну перегляду. Слухачеві надається архів власної інформаційної бази, в якій виконувались завдання курсу. Яке свідоцтво отримує слухач курсу? Кожен слухач отримує свідоцтво про проходження курсу від Ц С Н «Проком». Для його отримання необхідно прослухати курс. Яка тривалість курсу та графік навчання? Тривалість курсу складає п'ятдесят три академічних годин практичних занять. Це години занять в онлайн-чаті для груп або години відкритих для перегляду відеозаписів при індивідуальному курсі. При індивідуальному навчанні слухач сам обирає зручний для нього графік та темп навчання у межах оплаченого часу. При навчанні в групі розклад складається індивідуально для кожної групи з урахуванням побажань слухачів. При стандартному графіку навчання, це два-три заняття на тиждень по три-чотири години, курс можна пройти за один-півтора місяці. Як записатися на курс? Записатися на курс ви можете будь-яким зручним для вас способом. Можете зателефонувати за номерами, залишити заявку на сайті або написати нашому адміністратору на пошту чи в соціальних мережах. Навчатися з Проком – це легко.